тринадцяте жовтня. У нас сьогодні ночі було прохолодно, тому сьогодні вирішив попрацювати по листу. Буду давати підживу, буду давати амінокислоти, які саме я зараз покажу. Так, працюємо по листу ось такими двадцятками. Це гель-баланс від Леда, три двадцятки, плюс бонусом екстракт морських водоростей йде. Ось такий склад по мікроелементам. Давати буду тридцять грам на десять літрів води. І також працюємо амінокислотами, антистресантом від Біоера Новоамайн N плюс. Тут дуже великий і потужний склад амінокислот. Даний антистресант нам допоможе пережити пониження температури, так як у нас температура ниже десяти градусів буде опускатися, а він дуже гарно себе показує саме за таких умов. Ну і разом ці два препарати продовжують життя нашим огіркам. Норма розходу Новомайн N плюс буду давати п'ятнадцять грам на десять літрів води.